Народні нагороди для народних героїв в українському домі, знаками пошани медалю за гідність та патріотизм і відзнакою за мужність та милосердя вшанували волонтерів та медиків, які допомагають нашим воїнам на сході. Подвік завершається минуту, секунду, час, іноді кілька днів. А ті люди, яких ми відметимо сьогодні, Неделями, місяцями і годами роблять свою. Ту роботу, на вони положили, ну в даному випадку, себе. серед нагороджених Олександр Яловчук, власник СТО. з перших тижнів антитерористичної операції, і до сьогодні на його станції безкоштовно ремонтують та переобладнують машини швидкої допомоги для армійців на сході. Просто тут, то, то, що Ну, Називають так хто то волонтерством, хто долгом, хто то та сюсі просто так сложилися обстоятельства. відзнаку за мужність та милосердя отримав парамедик Ілля Лисенко, якого ліпше знають за псевдонімом Хотабич. Із перших днів бойових дій на сході країни засновник благодійного фонду організував евакуацію поранених із найскладніших ділянок фронту. Завдяки Хотабичу та його команді врятовано сотні життів. людей, подумают, что это какой-то памятный значок. В 2014 году было Ато, и там были медики. А для людей, которые были там в 2014-2015 году, как медики, либо как те, которым помогали медики, они будут в этом видеть совершенно другую энергию. Енергію добра чистих сердець. Серед нагороджуваних чоловіків. Тендітна Ольга Башей, вона ж кроха, представниця волонтерського десанту Міністерства оборони України, учасниця команди Хотабича, волонтер парамедик, яка рятувала і продовжує рятувати поранених бійців у найгарячіших точках бойових дій. Я просто позвонила Хотабичу, табочок вірні. Я написала звонили. Я ему сказала, что хочу помогать, хочу, ну, у меня есть месяц времени, отпуск. Я могу этот отпуск использовать для того, чтобы помочь бойцам. Если получится так, ну, если я справлюсь, я останусь. Ну, конечно, я когда меня увидел, он сам себе не представлял, как это вообще может быть. Я понимала, что это чей-то сын, чей-то отец, чей-то брат, чей-то зять. От. Звісно, спасти, щоб хлопці живими і щоб Організатори зазначають, цим заходом започатковано вшанування народних героїв, людей, які доводять свою відданість батьківщині щоденною, можливо, непомітною на перший погляд, але від того не менш значимою працею. Марія Сальнік, Вадим Стасюк, час ЧЕ.